Так, <clears throat> ну давайте, давайте перейдемо до нашого дизайнера. Ну, виглядає ось так е, наша м, форма, і давайте створимо. Значить, е, повторимо створення ось такої. Значить, файл, новий, main window, створити. Де воно там? Ось воно де є. Так, ну і давайте, м, значить, е, знайдемо, знайдемо наш tab widget. Де там він є? Так, де там? Так, лейбл. Так, так. Ось tab widget. Є таке. І ми його покладемо на нашу форму. Поклали на нашу форму і е, давайте його розтягнемо на весь простір. Як це ми зробимо? Е, Значить, от тут правою кнопкою миші в будь-якому місці форми і компоновка, скажімо, по, значить, вертикалі скомпонуємо. Розтягнувся він е, на весь простір. Ну і що тут нам потрібно зробити? Ну, по-перше, е, нам бажано тут додати ще один, е, значить, <clears throat> е, tab. Ось тут ми можемо переключатися до нього. Де додати? Додати можна ось тут, обираємо наш tab widget. От, і в ньому властивості. Де там? Хвилиночку. Так. Давайте я зараз поки що на паузу поставлю хвилинку. Ага, продовжуємо. Значить, е, давайте додамо нову сторінку. Тут можна ось так зробити. Е, Значить, ми стоїмо на Tab два, і тому ставить сторінку, значить, після поточної. Ну, ось так от. Можемо перемикатися на ньому. Ну і давайте, значить, що зробимо? Давайте зміст, зміст додамо. Давайте сюди додамо QTableView. Хвилиночку. Так, де воно у нас? Так.
Так. О, Table View. Е, Кладемо Table View на цей, на Tab один поки що. Поклали і знову, значить, розтягнемо на весь простір, тому права кнопка і по вертикалі. Значить, у нас він скомпонувався. Давайте йому відразу колір задамо інший. Так, імена я поки що не задаю, бо вони вже готові. Ну і давайте змінимо колір. Це нам треба знайти стилі. Стилі. Тут, там немає. От Style Sheet, обираємо, додамо колір, background колір. Ну і ось там, ну, зелененький був якийсь там, ось такий більш світліший. Хай він так і буде. Окей. Так, перемикаємося на Tab два. Ну, бачите, зміст змінюється. Так само додамо сюди, значить, у нас Table View. Значить, розтягуємо на весь простір, компоновка на по вертикалі. Давайте теж колір змінимо, там який там щось таке синеньке було. Style Sheet, в ньому колір додати, background, ну, якийсь отакий. Ось. Хай буде. Хай буде. Ну, хай буде такий, без різниці. Тільки я кудись не, не на ту, на, давайте отменить. Ось тут. Style Sheet. Колір. Не, не на то обрав. Не той віджит. Хай буде. Так, тут зелененький, тут синенький і тут буде жовтенький на ось цьому. Так, ну і давайте, значить, наш table view сюди скинемо, розтягнемо. От, ну і е, задамо колір. Style sheet, ну якийсь там, хай буде жовтенький. Так. Ну, якийсь такий. Неважливо. Так, і ми можемо переміщуватися між ось цими е, сторінками. Так, ну і давайте е, змінимо назви ось тут. Тому повернемося на Tab, Table Widget і давайте е, current index беремо нуль.
нуль. Ось зелененький наш і так, назва його. Current Tab Text. Можна задати name, його будемо використовувати, там воно є, а тут ми змінимо, ну, скажімо, матриця, matrix було А. Matrix A. Є така штука. Значить, змінимо індекс тут в TabWidget на одиницю. І тут же змінюємо його current text. Це matrix B. Matrix B. Так само ось тут. Ну, давайте current index два. У нас стоїть current tab text. Змінимо matrix C. Так. Ну і ми можемо вже переміщуватися між цими матрицями. На кожному у нас вже лежить TableView, наша табличка, де буде розміщуватися наша матриця. От. Ну, з меню тут теж все просто. Пишете тут файл і його там зміну. Наприклад, там Open, там тут Save, тут New, тут Quit. От, тут, скажімо, Actions, Actions. Ну і так далі. Там, наприклад, А плюс Б, А плюс Б, С. Ось так. Ну і так далі. Ну, нічого тут складного немає. Перегляд повністю не буду писати його, значить, він уже у нас готовий повністю. Як бачите, нічого складного для створення немає. Перегляд теж не так, значить, де тут форма перегляд? От так виглядає. Тут, он, бачите, Actions тільки це зробили. Ну, а тут є. Значить, домовилося, що ось відкриття, зберігання, створення нового поки що буде відсутнє. Чому? Тому що, ну, для створення матриці вона у нас два розміри має, і нам потрібно вже створити там діалог, щоб можна заводити було відразу два значення. Ну, створення діалогу — це створення окремого класу. Ну, Буде трохи код е, рости. Е, Значить, Open Save. Значить, потрібно розуміти те, що, що зберігання матриці, ну, тут, ну, можливо, звичайно, щоб е, завести просто дані. Тобто у вас буде по рядкам розташовано, у вас там буде. Ем, Але ж ем, для контролю, скоріш за все, е, потрібно писати, ну, деякі супутні такі параметри. Наприклад, задати rows і cols значення, хоча б для того, щоб проконтролювати е, вірність даних додатково. Е, Можливо, ще будуть якісь там додаткові значення, наприклад, назва матриці і ще щось. Ну, м, поки що такого немає, але ж м, для зберігання тут більше м, ну, підходить.